Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Я знайшла вам прекрасне. Сьогодні будемо розбирати у чоловічій мудрості, точніше розбиратися, да. Тому підключайтесь, запальте свої аромапалички і поринаємо у справжній маскулінний патріархат. Відео на каналі Наталія Бобок. Я думав, ти інша. Даніель Салем про жінок, стосунки, гроші, депресію та секс. Терапія красою. Прекрасно, друзі. Розпочинаємо.
Такої точки свідомості я приймаю найважливіше рішення – любов чи страх. Цікаво. Я
Вау! Цікаво, що відповість справжній чоловік на це.
думаю, що і так, і так іноді. Давай так, коли мені страшно, це означає, що я на правильному шляху. Тому я завжди вирішу йти, ну, типу, до страху.
Ну і ми сьогодні будемо навчатися, тому я тут буду записувати певні маскулінні тези, щоб ми все-таки виявили концепцію справжнього маскулінатора.
Піти е, воювати, це було від любві до своєї країни.
Від о, о, о!
До, ну, давай так, до своєї мами, бо моя мама українка, і я розумію, що у мене доня українка.
Любов до країни, друзі.
Навіть коли ти закохався в людину, це страшно. Мені здається, усі чоловіки бояться любві, бояться закохатися, бояться, і особливо бояться, коли їм говорять, що тебе люблять. Бо це страшно.
Любов – це страшно, друзі. Але треба йти у цей страх, як пам'ятаємо, як каже нам чоловік.
Ділив ти дівчат і жінок на красивих і з красивим внутрішнім світом.
Якщо я навіть колись
Боже, про жіночу красу питання. Дякую за це питання, Наталя Бобок.
би спробував це зробити, мамка мені б надавала по дупі за це. Навіть у дитинстві, у школі, у мене не було такого. Мама колись казала мені класну таку штуку, що нема врадливих і неврадливих жінок. Є просто ті, з якими тобі легко спілкуватися, а є ті, з якими просто нелегко спілкуватися.
Жінки діляться на тих, з ким легко спілкуватися, і з ким нелегко спілкуватися. От і все, друзі. Отака мудра жінка у Салема.
Для мене жіноча краса – це коли людина заходить кудись, і ти відчуваєш її присутність.
Угу.
Я думаю, що це така, у вас у жінок є така суперсила. Ви її
Вау, у жінок є суперсила.
можете вимикати і вмикати.
Угу.
Така енергетика. Да. Це такий тумблер енергетичний.
Да?
Є такий внутрішній тіндер. Знаєш, типу, як...
Да.
Внутрішній тіндер, матір Боже, що?
Слайд туди, туди.
Да, це, це коннект між людьми. Якийсь один хлоп почує, ну, буде відчувати іншу дівчину. І мені здається, це все, все на енергетики таке. Але у вас вона є, це суперсила і, і грація.
Це прям така підтримка.
Жіноча грація.
Як гарно.
Чи вважаєш ти себе красивим? І коли востаннє ти дивився в зеркало і думав, який красень? <laughs>
<laughs> Не знаю, це тайне чи тайне. Я іноді можу забути почистити зуби. Е, митися не дуже люблю. <laughs>
О, починається, друзі. Ну що це починається?
Ногті стригу тоді, коли я починаю себе, себе на собі робити якісь ранки. Дивлюся в дзеркало, коли ходжу раз на місяць, бо мене говорять: Дань, тобі пора постричся.
Мгм.
Типу, і зроби щось з бородою, ну ти виглядаєш якось дуже дивно. І я ходжу до барбера, і,
Конечно, він... А що він бреше? Ми ж бачимо, що він постійно ходить до барбера кожного тижня.
і, і він там щось шаманить. Тоді я можу подивитися. Так, щоб у мене було таке подивитися у себе в дзеркало, усі мої друзі знають.
Він бреше, він бреше, друзі.
Але щоб дивитися на себе і говорити, що я красивий, це точно не про мене. Я взагалі вважаю, що чоловік повинен бути
Який скромний. Чоловіка прикрашає скромність.
трішки гарніше, ніж мавпа. Головна краса
Ой, записуємо, чоловік гарніше, ніж мавпа. Боже, це така савковщина, я в шоці, скільки йому років. Дивіться, від себе скажу, я, звісно, жінка, я не розбираюсь в цих чоловічих штучках. Але повірте мені, жінка хоче бати, бачити красивого, охайного чоловіка. Ми любимо, коли чоловіки миються, коли вони пахнуть, коли обов'язково нігті повинні бути стрижені, того що не можна підпускати до, ну, до себе, якщо там з нігтями щось не так, бо це не гігієнічно, як мінімум, і може бути травматично. Тому, друзі, ну, Салем, звісно, трошки підбріхує. Мальчики, не ведіться на Салема. Він бреше. Треба все намивати, треба пахнуть, треба все прасувати, бути охайним кращою версією чоловіка для своєї жінки. Не ведіться.
чоловіка – це е, вміти тримати слово. Е, сказав, зробив.
Мгм.
Чоловік повинен тримати слово.
Е, не ображати людей. Ну, давай так. Я вважаю, що жінки сильніші, ніж чоловіки. Загалом.
Жінки сильніші, ніж чоловіки. А що це починається?
Бо у вас е, витримка є, терпіння. По-друге, ви можете давати життя іншої людини. Все. Крапка, кінець цитати. Mm. І тому чоловіки не повинні відчувати себе красивими. Найголовніше чоловіків – це е, вміти подбати про себе і про своїх близьких.
Мгм.
О, самостійність. Давайте округлимо це в одне слово самостійність.
Е, вміти зробити так, щоб не подавляти людину, яка біля нього, да, жінку. Бо ми усі знаємо, як жінка може зробити чоловіка. Дай тільки чоловіку музу, і все.
Мгм. Да, да.
Він підніметься на Еверест, він зробить все.
Жінка – це муза чоловіка. Не треба подавляти жінку. Не подавляй ближнього свого, як писали в Біблії.
Для мене зараз це хобі. Моя перша справа – це військова справа. Медійність – це таке психотерапія, щоб не зануритись в бутилку, щоб не
Ну, сука.
Медійність – це психотерапія, щоб не зануритись в бутилку. Я хочу <laughs> це записати.
Мені дуже не подобається, якщо говорити чесно, мені дуже не подобаються ярлики. Бо я точно не мачо. А, я, я
Я не мачо. Він не мачо, друзі, ви поняли?
людина, яка дуже багато чого боїться. Я людина, яка... Я скромна людина. Я богобоязнена людина. Я людина, яка вважає, що завжди є сила.
Богобоязненість.
Мачо для мене, синдром мачо – це випіндрьожник якийсь, це більш образа, мені здається. Взагалі, коли я чую таку штуку, як, як секс-символ,
Скажемо ні мачо. Ніяких мачо. Маніфест проти мачо. Боже, я так відео назву. Салем маніфест проти мачо. Офігенно.
це навіть звучить странно. Мені здається, це навіть якась помилка літературна. Якщо я не про секс-символ, це як?
А у чоловіка, у такого впевненого, реалізованого, чи зростають вимоги до жінок?
Покажи мені таку. Я не знаю, я не впевнена в собі людина, але е, я думаю, що взагалі не повинно бути вимог у чоловіка до жінки.
Ну, не вимоги, да, а бажання, да, тобто яка жінка має бути біля такого реалізованого чоловіка.
Це неправильно мати вимоги до жінки, ти повинна бути такою, звідки це взялось?
Неправильно мати вимоги до жінки, ви поняли?
От ти був ніким, якщо ти думаєш, якщо брати такий стереотип, да? З однією жінкою, яка там, да, дівчинка з двора, твоя же подружка, ви закохались, ви виросли разом, ти почав заробляти, ти став мультимагнатом, і ти потім такий, типу, стереотип, так, піти до, до коханки, чи, чи ну, ну да, от такий жахливий момент.
Да, ну, такого ж однакового рівня, да. Да, і поміняти, поміняти на більш молоду, молоду, більш красиву, більш...
Так. То ти залишився таким же ніким, але навіть став гірше. Ти втратив свої цінності, ти втратив все те, все те, що зробило тебе. Я говорю таку штуку, але я розумію, що це він непоганим
Правильно, чоловік має бути, ну, мати цінності і цінити ту, з ким він почав. Але так і залишився ніким. Дуже глибоко, Даніель, дуже.
став. Йому зараз погано. Тобто, як тільки ми ставимо ціль гроші, ти одразу повертаєш не в той кут.
Угу.
Гроші – це інструмент, який повинен...
Гроші – це інструмент, поняв?
Не сама тачка має значення, а має
Не сама тачка має значення, а ті мрії, які ви разом вибудували і досягли.
значення те, що ви, ви разом це зробили.
Ауф!
І ти, як чоловік, заробив гроші і потратив на спільну мрію. От тоді це класно. А коли ти втрачаєш е, повагу до своєї жінки, тоді прийди і скажи: слухай, я зрозумів, що я став грошовим мільйонером.
Угу.
Я какашка. От я і втратив цінності до тебе, я тебе розлюбив. Не знаю, як це сталося і чому.
Уявіть таку розмову.
Але так, е, мені зараз хочеться робити
Я став доларовим мільйонером, і я какашка.
Матір Божа.
те, чого я раніше не робив. І я зрозумів, що я гнався за от такими цінностями. Бабки, тачки, дівчата, яхти. Але хоча б це буде чесно.
Угу.
Ти залишишся какашкою, але ти будеш менш, ти не будеш
Чесно про це скажеш.
Але ти будеш какашкою з яхтами, грошима, тачками і дівчатами.
довбойобом.
Угу.
Довбой.
Якщо ти чесно скажеш, прийди. От я б хотів би побачити такого чоловіка, який прийде і скаже, слухай, перед тим, як я тобі буду зраджувати, я хочу тобі сказати, що я, ну, мене втратили, от я втратив цю сексуальність до тебе. Я не хочу тобі зраджувати. Але я розумію, що я буду це робити. Я не хочу тобі робити боляче. Давай це проговоримо. Слухай, не знаєш, ну хоч, хоч
Вау! Друзі, ну Салем справжній чоловік, звісно, ну правильно, він, він говорить дуже правильні речі, правильно. Ти прийди і скажи, що я планую тобі зраджувати, от і все. Це нормальна позиція дорослого чоловіка.
підемо до психотерапевта, але поки що у мене така історія. Якщо жінка зрозуміє так, почекай, а втратила чи я щось до нього? Бо поки я вкладувала в нього натхнення, я втратила себе.
Боже, реально, а жінка ж вкладувала в нього натхнення. Я в шоці. Весь цей внутрішній тіндер і тумблер, поки він оце от ставав какашкою, виходить. Вона вклала все, він став какашкою з грошима і яхтами.
Ну є ж таке. Бо жінки дуже багато, ми знаю, я знаю таких, які так любили його.
Є таке. Угу.
Сті, от я говорю, у мене мурахи.
Да.
Так багато в нього вклала.
У мене теж мурахи. У вас є мурахи? Напишіть в коментарях. У мене аж мурахи. Всюди.
Він вирос, я так їм пишаюсь, він такий молодець. І тут він приходить і чесно їй говорить, наприклад. Не зраджу, да? Ми зараз говоримо про такий ідеальний варіант. Я зараз прям говорю такий варіант, якого, ну, я ще не бачив прям от так от, да? Ну, е, прям настільки. І, і вона скаже, слухай, дякую тобі за це, за це. Бо я зрозуміла, що я потратила там десять років, наприклад, на те, щоб вкласти в тебе усю свою енергію.
Угу. І забула про себе.
І щоб ти перетворив її на какашку. Яка трагічна історія.
Забула про себе.
Забула про себе.
А я забула, як це любити себе. Слухай, давай розійдемося. Я хочу позайматися собою. І тут ми бачимо найкрасивіший варіант, де він був чесним, він сказав,
І хай він платить їй гроші на відновлення себе, на салончики, на психотерапевта, на машини, яхти, і щоб у неї все було. І прекрасне розлучення.
що він хоче. Хай йде, робить те, що він робить. А вона піде робити те, що вона хоче робити. І знайде собі, мабуть, чоловіка, який полюбить її вже іншою.
Правильно, правильно, правильно він говорить.
Дівчат притягують погані хлопці. Погоджуєтеся чи ні?
А я відповім, ні, погані нікому не потрібні, треба хороші, і щоб його спортить.
Ви що, не знали? От і все.
Давайте так, е, дівчат приваблюють не погані хлопці, бо нема поганих і добрих хлопців. Я думаю, що дівчат приваблює сміливі хлопці. А люди, які люблять,
О, сміливі, да, щоб він знав, от щоб він робив і хай робить. Не боявся помилок в цій житті, а відповідав за них. А значить, жінки люблять не тільки сміливих, а відповідальних.
люди, які йдуть на страх, люди, які мають принципи, які не пливуть по течії, знають, чого вони варті.
Угу.
Вони ж не погані хлопці, вони сміливі, класні хлопці, які люблять пригоду, які завжди готові захистити е- слабких. Що таке bad boy? Якщо ми дивимося на Тома Сойера, ну, звісно, він поганий хлопчик, але який
Том Сойер <laughs> поганий хлопчик. Ой, хорошо.
Дівчата притягують погані хлопці, е, тому що це про високий тестостерон, це про біологію, це можуть
О, тестостерон.
бути або погані хлопці, або сміливі хлопці.
Активні сперматозоїди. Її яйцеклітини готові вже. Боже, вибачте, це у мене вже.
Да, і там, і там це високий рівень тестостерону.
внутрішній тестостерон – це теж е, генетика, але це таке ж, комусь із дівчат це подобається, кому ні. Те, що я можу сказати, слухайте серце уважно і слухайте себе уважно. І а якщо ну, хочеш подзвонити, подзвони, хочеш написати, напиши.
Ну, от щиро, да, просто.
Не...
Треба робити те, що хочеш, і слухати серце.
Мені здається, якщо ти відчуваєш, що ти стаєш кращою людиною біля іншої людини, то це ок. Це, а, ну тоді це...
Дуже добре. Е, у стосунках ви відкриваєте кращу версію себе.
Бляха, це стосунки, це дуже складно. Це, це от,
Блін, стосунки це так складно. Даніель, ну просто такий душевний мужик, я не можу.
настільки ж складно, як це і легко. От мені так здається. Ми думаємо, що нас розуміють. Бо жінки більш говорять про те, що в них болить, а чоловіки... Бо це, це не тому, що ми такі. Це за пострадянського цього, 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 цього лайна. Чоловіки не
Вау, чоловікам не дають говорити про свої почуття, їх не навчили. І вони носять весь цей біль у себе всередині. Це, це глобальна проблема.
плачуть, чоловіки не говорять про свої проблеми.
Да, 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 да.
І насправді, якщо зануритись в нас, у нас так багато чого ми тримаємо всередині і не говоримо про це. У нас так багато болі,
У чоловіків глибокий внутрішній світ, і тому ми сьогодні тут слухаємо справжнього чоловіка про його глибоку і зранену душу.
яку ми тримаємо з дитинства. У нас так багато чого ми заїдаємо, у нас так багато за що ми себе б'ємо, і ми просто не можемо це виговорити. І якщо мені хоч один чоловік скаже, це неправда, дам йому ляпасу по мордагі. Бо це
О, піш, піш, мос, ну, розумієте, він не розмазня. Він не розмазня.
Клас.
Це брехня. Нема сміливих чоловіків. Я, от, я зараз говорю, нема, не, да, в тому контексті, що говорити.
Ну, в тому контексті, да, сміливому, щоб говорити про свій, про свій біль, про свої якісь переживання.
Так, ми завжди боїмося про це говорити.
Да, це...
І, і коли вже приходить дупа, а ми вже на піки своєї депресії, і у нас все погано, і тільки тоді ми виливаємо це, ми можемо це вилити в дуже неправильному стані.
Да, дуже агресивно, бачите, воно все, всі емоції, які б могли бути із раненими почуттями, переходять в агресію і злобу.
І тоді ми робимо помилки. І у нас є гормональні збої, дуже багато їх. І
Гром... Друзі, тема, яку ніколи ще ніхто не піднімав за весь Ютуб, який я дивлюсь. Гормональні збої у чоловіків. А тепер уважно слухаємо.
це дуже складно. Я тобі так скажу, я можу говорити тільки про чоловіків, бо я чоловік. У нас настільки багато всього, чого от тут, тут стоїть, і нам хочеться, і, і усі помилки, які ми робимо, це із-за того, що ми не можемо сказати про свої а, недоліки, а, невпевненості в собі, а, помилки, про які ми тримаємо в собі, і, і тільки, знаєш, перед сном, оцей момент, коли ти лежиш спати, ти думаєш, бляха, нащо я це зробив? Ну я ж, от, ну я ж, ну, ну це ж сором. Але ми не говоримо про це. А якщо взяти і сказати голосно, гучно, ти ж, це ж така класна штука, ти будеш вільним.
Да, скажи, вивільнись, чоловіки, чоловіки, кажіть, вивільняйтесь, пишіть в коментарях. Про що ви сьогодні думали вночі? Напишіть, будь ласка, чоловіки, про що ви сьогодні думали вночі? Про які помилки в своєму житті? Що ви хочете вивільнити? Пишіть.
Да.
Але ми і вільності боїмося. Я зараз говорю про, про психологічний стан, ми так боїмося цієї вільності, бо ми не знаємо, що з нею робити. Бо ми так впряглись і так звикли тримати все в собі. Знаєш, своя ноша, я буду
Запряглись, як вали, і тягнуть весь цей груз. Як важко бути чоловіком, я вражена, якщо чесно. Стільки глибоких думок, стільки такий, ну, ну, дуже добре, що Салем насправді говорить від обличчя чоловіків про їх проблеми, того, що давно пора про це почати говорити. Надто багато жіночого контенту.
тримати цю подушку, я не віддам нікому, але так легко без неї. Але ми не знаємо, що я буду робити. А що мені робити з пустими руками? Що я тепер буду носити? І насправді це велика
Боже, яка... Що я буду робити з пустими руками, бо я ж привик їми все, ну, весь час все носити.
Я в шоці. Це настільки глибоко, що я не просвітлювалась ні за один жіночий подкастик.
Проблема, з якою ми ми, ми, ми штовхуємося кожен день, і нема, нам нема з ким поговорити. Бо у жінок є інститут ходити до психотерапевта, є таке.
Мгм.
Це зараз стало дуже модно.
Ну, зараз багато чоловіків, да, це модно, це, да.
Я ходжу до психотерапевта, але я почав це робити після війни.
А я це відчуваю, до речі, що ти ходиш до
Він ходить, бачите, психотерапевтка його розширила, супер.
психотерапевта, щоб це в тебе дуже правильні, е, погляди.
У мене погляди тільки, от, якщо говорити про себе, бо от зараз, бо я розумію, що я тримав дуже багато чого в собі.
Мгм.
Плакати нельзя, говорити про свої е, страхи нельзя, але я це...
Можна, можна. Чоловіки, плакати – це нормально. Це вивільнення емоцій, це зняття оцього грузу, це оці пусті руки, які ви не знаєте, що з ними робити. І тому ви стільки... Боже, хотілося пожартувати, але це ужасно, друзі, це ужасно.
Поговорити з другом, то піти нажратися. Ну, я зараз утрирую.
А ми пам'ятаємо, от терапія, медійність – це терапія, щоб не зануритись в бутилку. Пам'ятаємо.
Я не про усіх. У нас був інший інститут, ми не можемо, ми підемо з другом поговорити, у нас це про що? Не про що. Бо ми запиваємо це.
Да.
Боже, взагалі бути чоловіком.
Це так жахливо. Це от чоловік, наприклад, іде, і ти, він повертається, приходить, і ти така, ну що, які сплетні, що розкажеш? А він нічого, бо вони не говорять. Бо вони не говорять. Нема сплетен. От і все.
Я думаю, бути людиною взагалі це складно. Неважливо, жінка ти чи чоловік.
Боже, бути людиною це складно, я хочу це записати.
Але треба не забувати, що треба дуже багато працювати над тим, щоб людина була щаслива в шлюбі, щоб жінка була задоволена, щоб чоловік був задоволений, щоб е, щастя, це ж воно не ось як.
Так, задача кожного чоловіка робити свою жінку щасливою. І від цього тільки він буде задоволений. Записуйте.
І наостанок, як завоювати серце Дані?
Тані, моє серце завоювати.
Да. Да, бо це точно буде цікаво для наших, е, підписниць, для наших глядачів.
Мені здається, не треба нічого завойовувати. Якщо дати мені можливість бути самим собою, все. Я думаю, що цього достатньо.
Можливо,
Не треба завойовувати, дайте мені можливість бути собою. Тобто, щоб вона його не коригувала, приймала таким, як він є, і цінила. Вау, дуже глибоко.
ти любиш сам завойовувати? О!
Це, це мій характер такий. Я, я людина, яка
Завойовник.
люблю брати те, що мені подобається. Але якщо
Хоче брати, а як же жінку можна взяти? Вона ж людина. Ми ж не можемо жінку взяти.
ми говоримо про Про кохання, слухайте, це, це дуже важлива річ. Треба ще зрозуміти, що ти закохався. Треба зрозуміти, що ти коли захоплюєшся людиною, знаєш, і ти розумієш, що це твій пазлік, тоді все.
Мгм. Мгм.
Це як ланцюг такий, як, як, який вже не, не, не порвеш.
Друзі, підіб'ємо підсумки. Іти в страх, чоловік повинен іти в страх, любити свою країну. Він повинен бути трошки гарнішим за мавпу, і взагалі для чоловіка відчувати себе гарним – це не те, що потрібно. Чоловік повинен тримати слово, чоловік повинен бути чесним, чемним, як сказав Салем в останньому реченні. Він повинен бути самостійним і змогти покрити свої потреби. Медійність як терапія, щоб не зануритись у пляшку. Чоловік повинен говорити про свої почуття і не запивати їх. Чоловік повинен боятись Бога. Також він не має права мати вимоги до жінки. Гроші – це лише інструмент. Він повинен бути чесним, це я вже сказала. Не сидіти на плечах у жінки і бути справжньою людиною. Бо бути чоловіком – це одне, а людиною бути складно, друзі. Ота, отаке розширення дуже глибоко, дуже прекрасні думки, дуже розширено. Арома палички нема, бо у нас сьогодні справжній маскулінний ефір, ніяких аромапаличок. Тільки знання, тільки раціональність, тільки дошка. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись більше про чоловічі мудрості. Ставте свої вподобайки. У цьому каналі, ну, у цьому жовтні обов'язково підписуйтесь. Обов'язково, якщо досі не підписані. Також чекайте холостяка, ставайте спонсором, пишіть коментарі, про що ви думали вночі. І до зустрічі! Побачимося вже дуже скоро!